AgroChallenge 2025. Я не очікувала такого потужного заходу. Це реально дуже круто. З кожним роком цей захід набирає більшої і більшої популярності. Дуже сподіваюся, що спільними зусиллями ми напрацьовуватимемо нові і нові ідеї для розвитку аграрного сектору. Бо людина щаслива тільки тоді, коли вона робить те, що вона любить найбільше.
Вітаю вас, шановні друзі, шановні партнери та колеги. Радий вас всіх бачити на сьогоднішньому заході. І наша компанія, компанія «Астра», спільно з представництвом Берту демонструє сьогодні легендарний самохідний оприскувач Berthoud Raptor 4240. Оприскувач має гідростатичну трансмісію, повний привід, всі колеса керовані. За допомогою дистанційного безпровідного джойстика проводять розкладання штанги. Це патент Берту.
Компанія «Астра» на ринку вже більше 16 років, представляє бренд в чотирьох регіонах. Це Черкащина, Вінниччина, Київщина, Чернігівщина. Тобто на всіх представлених регіонах у нас повністю сформована вся сервісна команда для підтримки клієнтів. Звісно, не треба чекати спеціалістів з Києва, щоб він приїхав на Вінниччину. Завод дуже багато вкладає для того, щоб дати машину якісну своїм клієнтам. Valtra S416 – це перша машина в Україні.
Цей апарат — це просто щось з чимось. Порівняючи із основними його конкурентами, це просто неперевершена машина. Ти можеш їхати на машині на роботу, сідаєш в нього і відчуваєшся не хуже, ніж в Майбасі. Порівняючи його ергономіку, інтер'єр та сам дизайн, це просто дуже класна машина. І я надіюсь, що в майбутньому даний агрегат буде зустрічатися нам частіше.
Більш детально хотів би звернути увагу на тракторах Fendt. Це флагманська модель тисячної серії, трактор 1050 потужністю 517 кінських сил. Це найбільший трактор на ринку України в класичній компоновці. Відповідно, максимальні оберти двигуна – це 1700 обертів на хвилину, що значно дозволяє нам економити наше пальне. Іде в прекрасній комплектації і, відповідно, задовольнить вимоги, як кажуть, сьогоднішнього і завтрашнього дня.
Агрегат Prolander 9000. Це універсальний агрегат, це передпосівний культиватор і тим самим він є стерневим культиватором. Він відразу може робити дві функції, використовується як два окремі агрегати. На даному культиваторі встановлено 5 рядів лап, гідравлічна система стабілізації. За рахунок цього досягається якісне перекриття і рівномірна глибина роботи.
Агробудівельний альянс «Астра». Ми являємося офіційним представником таких брендів, таких марок, як Valtra, Fendt, Manitou, KUHN, також відомі світові бренди, які себе зарекомендували і досить якісно показують на полях України протягом багатьох років.